Дракула проти Ван Гельсінга. Це крута дуельна гра від видавництва Game7Days. Взагалі нам тут будуть розповідати за англійське місто Вітбі, де люди нормально собі жили, нікого не чіпали, і тут раптом до них приплив корабель, а на кораблі був сам Дракула. І сеттінг гри такий, що якщо ви Дракула, то вам потрібно перемогти Ван Хельсінга. Ну і навпаки, якщо ви Ван Хельсінг, то вам потрібно перемогти Дракулу. А як це зробити і які компоненти знаходяться, як вони називаються, я зараз вам поближче і покажу. Почнемо з вмісту. Тут у нас планшет рейтингу кольорів. І поруч кольорові жетончики. Так, наступне це у нас ось такі от люди, але якщо їх вкусить Дракула, то вони стануть вампірами. Таких у нас 20 штучок. Здоров'я Дракули 12 штучок. Ось так от вони виглядають. Так, наступне це ось такий от маркер корабля, на якому прибув Дракула, саме ігрове поле. Далі це у нас отакі от карточки. Воу! <laughs> Впала у мене одна, але взагалі їх 32. <laughs> Так, і останнє це для зручності, це у нас отакі от дві дерев'яні підставки. Ну що, буду вам розказувати правила і показувати, як я все це буду вставляти. Знаєте, я думаю, так як і сьогодні, я думаю, ви помітили в червоних лінзах, я, мабуть, буду грати за Дракулу.
Гравці будуть розпоряджатись п'ятьма своїми картками, розміщених на спеціальних підставках. Цифри на картах означають її силу, яку гравці будуть порівнювати в кінці кожного раунду. Всього у колоді 4 групи карток з цифрами від 1 до 8. Та окрім цифр, на картах ще написані ефекти, які спрацьовуватимуть після скидання карт з руки, а кольори карток можна вважати мастями. Біля поля ми розташовуємо планшет рейтингу кольорів та випадковим чином розташовуємо на ньому 4 жетони кольорів. Тепер ми можемо побачити, що фіолетові картки найслабші, червоні сильніші, бірюзові ще сильніші, а золотий – це козир, який б'є все. Це потрібно для того, щоб вирішити спір між картками в кінці раунду. Коли гравці завершать свої ходи, картки будуть порівнюватись між собою по району міста Вітбі. Наприклад, в першому районі у мене четвірка, а у Ван Хельсінга трійка. Я, Дракула, перемагаю в цьому районі та можу вкусити одного з містян у ньому. В наступному районі у мене шестірка і у Ван Хельсінга шестірка, але моя шестірка червона, а його бірюзова. Дивлячись на рейтинг кольорів, його стоїть вище. Тому Ван Хельсінг забирає у Дракули одне життя.
В третьому районі у мене золота одиниця, а у Ван Хельсінга червона вісьмірка. Але так як золоті картки наразі вважаються козиром, то цю взятку перемагаю я та кусаю містянина у цьому районі. Дракула перемагає, якщо перетворить на вампірів всіх чотирьох містян в одному з районів, або якщо протримається та залишиться живим всі 5 раундів гри, а Ван Хельсінг переможе, лише покінчивши з Дракулою.
Зараз я вам розповім про кожну циферку. Одиничка. Якщо ви розігруєте одиничку, розкрийте одну зі своїх карт. Наприклад, ви бачите, що вам потрапилася якась дуже крута карта, і одиничка вам не дуже підходить, тому ви її скидаєте, але при цьому зобов'язані відкрити одну із своїх карт для суперника. Двієчка. Коли ви розігруєте двічку, то суперник, який буде брати отак карту, то він бере не в закриту, а він бере отак от відкриту і кладе відкриту собі в колоду, і ви бачите, що він узяв. Трієчка – це ви скидаєте трієчку і обираєте будь-яку карту, яку ви хочете побачити, і суперник її просто відкриває і показує вам. І потім ви просто, для чого все це робиться, щоб ви могли порівнювати свої карти із картами суперника і зробити так, щоб ви виграли його в раундах. О, четвірочка. Четвірочка – це коли ви розігруєте, ви можете замінити будь-які дві свої карти. Ну, от, наприклад, от ви там побачили, що, наприклад, ось отут от карта та, яка вам не підходить. Ну, от, наприклад, ви хочете перемогти, а там у нього якась дуже сильна карта, і ви хочете поставити ще сильнішу, і ви просто берете і змінюєте карти місцями. П'ятірка. П'ятірка – це додатковий хід. Ну, ви просто скидуєте п'ятірку <laughs> і граєте ще один додатковий хід. Бачите, не хочуть вони в мене ці триматись, падають. І в чому прикол, ви можете постійно <laughs> розігрувати, якщо у вас там три п'ятірки, можете три п'ятірки просто скинути, щоб, наприклад, взяти більш круті карти. Але це рідко потрапляється, я просто так сказала. Шестірочка. Ви можете взяти будь-яку свою карту і поміняти із суперником. Ну, наприклад, сподобалась вам його карта, але або ви знаєте, що там за карти, і ви такі хопа, і все. Сімірочка. О, сімірочка – це дуже крута. Я користувалась такою штукою, <laughs> щоб перемогти. Це ви можете просто замінити козирний жетончик. Як це зробити? Ви просто викидаєте сімірку. І от, наприклад, я от дивлюсь по своїм, і, от, наприклад, мені от підходить, в принципі, бірюзовий. Ну, або там у мене всі там інші класні, я така, блін, доведеться кинути сімірку. І я просто отак от роблю. Хопа! І в останній момент змінюю. І все, і тепер козирна у нас бірюзового кольору. Вісьмірочка. Ну, вісьмірочку ви просто скидуєте для того, щоб закінчити свій хід. Але, я ж кажу, це можна зробити тільки якщо вже у стосі скиду є як мінімум 6 карток.
Якщо чесно, одразу як ми почали грати в цю гру, вона мені дуже сподобалась. Зараз вона стала однією з найулюбленіших серед дуелік. Тому, якщо ви хочете, не знаю, зіграти там з другом або там зі своєю другою половинкою, то ця дуелька, ну, вона буде прям дуже крута. Я от від щирого серця можу вам її рекомендувати. Тому дякую велике Game 7 Days за круту локалізацію крутої дуельки. Дякуємо вам за перегляд цього відео і ставте лайки, підписуйтесь та чекайте на нові відео. Всім па-па!